Як NAVI стали легендами в контрі. У дві тисячі дев'ятому році хлопці з України вирішили створити свою кіберспортивну команду NAVI. Вже у дві тисячі десятому році вони стали першими в історії кіберспорту, кому вдалося перемогти у трьох головних турнірах з Counter-Strike за рік. Але були і чорні смуги. У шістнадцятому році організація ледь не розвалилась. Програвала там, де мала вигравати. Найгучнішим став вихід капітана і лідера Зевса. Але вони взяли себе у руки і вже в двадцять першому році NAVI увійшли в історію, вигравши мейджор по C S G O без єдиного програшу. Ім'я снайпера s1mple стало символом скілу в грі, а нарізки його гри шерились по всьому ютубу. Два роки тому народжені перемагати оновили склад з C S, запросивши міжнародних гравців. І це був успіх. У двадцять четвертому році вони стали першими на мейджорі та чемпіонаті світу з кіберспорту. Не дивно, що NAVI було визнано найкращою командою з контри у минулому році. А портал H L вніс відразу чотирьох гравців до свого щорічного топ двадцять. Йдеться про iM, Вандерфула, Біта та Джиеля.